Щось я не розумію. А, то зуби клеють. Як на суперклей нібито. На якийсь супер розчин, типу клей, фіксуються зуби до ясен. Ну, це bullshit, абсолютно не працююча схема, вони дуже швидко відваляться, тому що тут нема адгезивного протоколу, який міг би забезпечити стабільність довгострокову цього результату, того, чого очікує пацієнт, стабільного, естетичного і функціонального. Його нема і не може бути тут в принципі. Як заміщення дефекту на якийсь час, типу на 5 хвилин зняти відео або, ну, можливо, познайомитися, завести розмову, справити перше враження, ну, напевно, ок. Але в довгостроковій перспективі ці конструкції не здатні витримати навантаження, відривання, відрізання, пережовування їжі і, відповідно, не можуть служити довго.